Чи чинов? Давай, сначала на столі все закінчимо. — Правильно? Да. Купру не вільному спорту. Скажіть, що ви до себе. У травні 2023 року оперативники управління стратегічних розслідувань у Київській області департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими обласної поліції встановили причетність посадових осіб одного з відділів Держпродспоживслужби до 28 епізодів корупційної діяльності. Так, начальник та заступник начальника відділу надавали вказівки своїм підлеглим створювати штучні перешкоди під час реєстрації сільськогосподарської техніки та видачі посі. Вічень на керування спецтехнікою за уникнення таких проблем клієнти мали сплачувати по 8 тисяч гривень неправомірної вигоди з кожної одиниці техніки. У такий спосіб фігуранти отримали 190 тисяч гривень хабарів. Наразі досудове розслідування завершено обвинувальний акт за погодженням з Київською обласною прокуратурою скеровано до суду за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Начальникові відділу його заступникові та двом підлеглим загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.